Доброго мирного дня! Сьогодні я вам покажу декілька вправ, з яких я починаю свій день кожного дня, які можна виконувати при любих болях, при любих проблемах в хребту нашому. Ну і декілька тих, що можна виконувати, і декілька кожного дня при хворобі. І далі будуть ті вправи, які я також виконую, але вже більш як уже закріплений хребет наш. Це і вправи, які активізують енергетичні точки всього організму. Починаємо. Перша вправа. Тянемося вгору, розтягуємо свій хребет, піднімаємося на носочки і також тянемося вгору. Повільно і довго. Я буду трошки в пришвидшеному варіанті. Далі тянемося вперед, витягуємося, витягуємося, витягуємося. Також треба постояти. І далі наступна. Лягаємо на підлогу. Руки вверх. Зверніть увагу, п'ятки від себе тянемо, руки тянемо вверх. Наша поясничка тянеться до підлоги. І так ми розтягуємося, розтягуємося. Ви навіть повинні відчувати, як ви виростаєте, як розтягується ваш хребет. Далі вправа з позитивом, яка виконується вже більш закріпленим хребтом. Ну, вже трошки пройдуть ваші больові синдроми. Ви нахиляєтесь, переплітаєте руки і звисаєте. Стараєтесь максимально дотягнутися до підлоги. З кожним видихом ви все глибше, глибше звисаєте. Ну, це в мене вже розтяжка. Ви можете і так, і так. Як ви можете, наскільки ви, на яку ви можете опуститися, наскільки ви можете опуститися донизу. І дуже повільно ви піднімаєтеся. Гарного, мирного дня. Дякую. Далі продовжимо хребет наступного разу.